Косу, яка сягає підлоги, відростила одеситка Олена Кравченко. Її волосся не бачило ножиць, увага, 28 років. Дівчина зазвичай носила високу зачіску і про її секрет знали лише дуже близькі люди. А нещодавно виклала фото з розплетеним волоссям в соцмережі і прокинулась знаменитістю. Чи важко поратись з майже двометровим волоссям, дізнавалась Олена Черняєва.
Это мой по жизни стиль, вот такая длинная коса.
Востаннє стрижку Олені робили в 5 років, але каре до плечей швидко відросло. І відтоді ножиці перукарів лише освіжують кінчики волосся. За 28 років коси виросли майже до 2 метрів.
Никогда не думала, даже не рассматривала вариант, чтобы что-то сменить. И вот так вот росла, они росли со мной, они становились частью меня. Мне всегда нравилось то, что они со мной.
Чоловік Олени каже, коли познайомився з майбутньою дружиною, вона була із зібраним волоссям.
Когда она распустила, я только вау мог сказать, и все. Горжусь этим. То же самое, естественно, когда тоже ты выходишь куда-то в общество, когда распускает всеобщее внимание, то есть не заставляет себя ждать.
Коси завдовжки 183 сантиметри. Доглядати за ними геть нескладно, переконує Олена. Хоча зізнається, лише на те, щоб висушити розкішне волосся, витрачає цілий день. А все тому, що не користується феном. Під забороною також праски для пасм та фарби – все, що могло б зашкодити. Саме тому її волосся живе та блискуче.
Я пытаюсь сохранить их длину, их живое состояние. Я не думаю, что я делаю больше, чем делает женщина любая. Укрепляю маслами разными. Расчесываю 2 раза в день, мою раз в неделю.
Не стригтись Олену колись переконала мама, і тепер вона приклад для власних доньок. Дві шестирічні дівчинки-близнючки вже носять коси нижче пояса і мріють, що колись вони виростуть, як у мами. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН, 1+1.